Торгівельна марка «Злагода» представляє цикл телевізійних програм «Відверто про злагоду».
Мої вітання глядачам. Я пропоную вам наступний випуск із телевізійного циклу «Відверто про злагоду». Сьогодні ми продовжимо розмову, що розпочинали у минулій програмі. Ми говорили про продюсерський досвід Віктора Веретенникова. Він розпочинався із фільму «Потерянный рай». А сьогодні пропоную поговорити про сам фільм, про його зміст та героїв більш докладно. І я представлю експертів сьогоднішньої програми. Це Виктор Веретенников, він продюсер і засновник торговельної марки «Злагода», і актор театру і кіно, народний артист України Петро Бенюк. Доброго вечора, панове.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Всім доброго вечора.
І давайте дійсно повернемося до «Потеряного раю», якщо можна так казати, та, такий каламбур.
Можна, да, можна, можна.
А, і перше питання до пана Віктора. Саме цей період, він з минулого, да? Чому він вас так зацікавив, чому ви його фоном для свого фільму обрали?
Коли останній раз приїжджав Леонід Ілліч Брежнєв, генеральний секретар Ц К К П Р С на Дніпропетровщину, і був свого, свого погруддя у Дніпродзержинську. І він з листа читав такий, а, а я тоді був молодий-молодий ще директор, тільки призначений декілька місяців. І ми поїхали в Дніпродзержинськ і дивимося, він читає: «Дорогой Леонид Ильич, партия и правительство, значит, высоко оценила твои заслуги, наградила тебя, столько-то звездочек дала, не помню. Так, как он по-русски читал, так я и говорю. Вот. И потом, значит, у него покатилась слеза. Дійсно, задумка була ж у нас дійсно як рай. Це було е, равенство, свобода, це ж це лозунги були комуністичні. Але, нас, але вони не спрацювали. Не спрацювали. І в моєму фільмі, і в романі е, перший секретар горкому партії Сапега, його від, відкидають з лав партії, і він не знаходить, йому не дають місця, де працювати, бо він був першим секретарем, і зараз він від'їжджає в тайгу. Але він знає, що він не, не може вижити в цій тайзі, так, при такому морозі. Йому треба об'єднатися з волчою зграєю, яка вже гуляє, чекає на нього, хоче його загризти. І він, як людина, зрозумів це, він, він стає в цю вовчу зграю, приходить і стає вожаком вовчої зграї. І тоді до нього доходить велика різниця між тим, чим займаються люди, в той час займалися, але воно і зараз така сама ситуація, тільки влада змінилась. От. Але він тоді зрозумів, що вовк, він бере стільки, скільки можна йому, з'їдає стільки, скільки йому треба, щоб прожити. А людина бере при владі, бере стільки, скільки можна захопити, хапає і хапає для себе. І це, оце ідея от цього мого фільму «Потерянный рай», ідея Е, от того ж, як, як, як вона зарождалася в мені.
Угу. А скажіть, будь ласка, пане Петре, хіба людину треба обов'язково в якісь екстремальні умови поміщати, щоб вона зрозуміла там сенс, я не знаю, сенс життя або сенс найближчого, може, оточення?
Напевне, що так. Тільки екстремальна ситуація. Ви знаєте, я вдячний Віктору Олександровичу, що він мене ввів в ту когорту найвищих людей, які будували для себе рай. І ви знаєте, як у брежнівські часи народ говорив про владу. Це як вареники.
Та не говорив зовсім, <laughs> думаю.
Як вареники у великій макітрі повній сметани. І кожен вареник від того, що крутять оцю макітру, в сметані його так крутиться. І як швидше закрутили ту макітру, і вареник раз і вилетів. Все, до побачення. Слідуючий раз вилетів. І лишаються тільки ті, яким суджено лишитися там. Ото Сапега, як той вареник вилетів назавжди з того раю. А Летюк, роль якого граю я, продовжує обертатися в сметані.
Бачите, вовк, я вже казав, що вовча зграя не бере більше, ніж треба. А людина не бере багато і, от як Петро Михайлович сказав, оце як вареники вилітають. Це дуже-дуже такий образ дуже добрий. А в «Потеряному раї», ну там він, фільм вийшов, тому його і, призна, і признали кращим фільмом року в Україні і в Росії. Там були дуже класні актори, крім Петра Бенюка, там Ірина Алфьорова, Віктор Раков, Андрій Соколов. Це зірки нашого кінематографа і українського, і російського кінематографа. І тому вони, вони прикрасили фільм, вони показали, да, да, вони зробили фільм такий, який сподобався всім.
Ну, зробили основну, да, увагу.
Сподобався, сподобався всі, всім. Та ще й тому, що в той час ні в Росії, ні в Україні, коли вийшов е, «Потеряний рай», не було фільму. Та повний занепад був, повний занепад в кінематографі і російському, і українському. І, і, і тут з'являється такий фільм, як «Потеряний рай», і він дійсно забрав всі нагороди на міжнародних кінофестивалях.
Я повинен вам подякувати за те, що ви дали мені можливість познайомитися і працювати поруч з такими великими акторами російськими. Дай вам Боже здоров'я.
Зараз будете дякувати ще більше, бо будете куштувати продукти, які у нас сьогодні на столі. Ви вже такі смачні приклади наводили щойно про вареники, про сметану там. А Віктор Олександрович буде розповідати, чому сьогодні сир і е, як він пов'язаний з, із періодом Брежнєва, до речі.
А, да. Знаєте, я хочу показати цей сир спочатку. Це сир «Злагода», бачите, це голландський сир е, «Злагода».
Е, єдиний сир, мабуть, зараз на Україні, який зроблений ще по ГОСТам Радянського Союзу. Е, в ті часи, ще в радянські часи, сири вироблялися в сирподвалах. І він визрівав сорок п'ять діб. сорок п'ять діб сир визріває в сирподвалі. Зараз сири роблять е, сучасні сирзаводи, він визріває сім діб. То він такий...
То сирний продукт.
Да, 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 би- а цей сир визріває зараз сорок п'ять діб. Тобто ми зберегли ту технологію з, з тих часів. І вон, і цей сир користується великим попитом, але його також не продають цим от, таким ядром, а, а його продають в нарізки, а в нарізки його ніхто не бачить, бо він втрачає себе, як оцей сир голландський.
Ну, порізаний.
Але якщо ми говорили про ті часи, про які я написав роман і створив фільм «Потеряний рай», про Брежнєва, то хочу сказати, так, от тоді якраз, коли я казав про відкриття пам'ятника Брежнєву, сподобався, мабуть, Леоніду Іллічу Брежнєву наш сир «Злагода». І коли кожен рік він від'їжджав, їхав через Синельникова з Москви до Ялти в Лівадійський палац, де він зустрічався з главами держав Варшавського договору, то завжди приходив такий великий наряд, наряд така червона діагональ, така, така толста-толста, і видати сир, комбінат Придніпровський, Васильковського сирзавода, шість головок. Це кожен рік Леонід Ілліч, коли проїжджав мимо Дніпропетровщини через Синельников, ми підвозили до потяга, підвозили оцей сир, шість головок. Там ка ге бе перевіряли, підпис я ставив як керівник підприємства, начальник лабораторії ставили. І, і кожен рік коштували глав держав Варшавського договору цим голландським сиром «Злагода».
То треба додати до нього сир «Злагода» і за смаком Леоніда Ілліча.
Може і так, да, за смаком. Але смак і наші люди, я знаю, що всі, хто вже є, до, ну, є, ну, до цього сира має відношення, приїжджають і покупають оцей сир.
Ну, давайте повернемося до е, фільму, да, і е, хочеться мені спитати, чому саме диких тварин ви обираєте? Я знаю, у вас якась така, ну, давня любов, да, до цієї теми, до тварин, до природи.
Цей дикий звір – це наш молодший брат. Це наш молодший брат. І людина, якщо брати Біблію, то так Христос і казав, будьте як діти. Будьте як діти. І тому я завжди порівнював, як живуть в дикій природі звірі, і як живе людина, сучасна людина, і що доброго є в В зграї вовків і, і чого не вистачає в нашій зграї наших можновладців сьогодні. Оце дуже важлива тема.
Ну, це ж страшно, мабуть, да? Ви ж справжніх вовків знімали.
Справжніх вовків знімав, да, справжніх, і разом з ними був. І знаєте, коли знімаєш вовка, то треба його спочатку нагодувати. Бо, будучи в зграї вовчій, якщо вовк – це як вовк. Він, якщо він голодний, якщо він голодний, він може цапанути.
Кажуть, що вовка взагалі не можна нагодувати.
А коли спочатку його нагодуєш, тоді можна з ним працювати. Але були такі, коли ми робили цей фільм «Втрачений рай», то Віктор Раков грав роль людини, яка була, очолила вовчу зграю.
Найбільше стосувалося.
І вовк його цапанув. Отут він, правда, не пробив, а вдарив його зубами. Вдарив зубами. Да. Було таке, не, не зовсім все так добре виходило, коли знімали фільм. Але вийшло, в цілому фільм вийшов дуже гарний.
Небезпечні умови на зйомках також.
Да, небезпечно.
Молоко треба давати.
Да,
Молоко треба давати, тепер ще й сир будете їсти. Ну і давайте ми будемо продовжувати вже у наступній програмі, тому що тема диких тварин, вона продовжується у наступних фільмах. Да? Я знаю, дикий табун, там і справжній табун, да, є як один таких з головних героїв.
є дикий табун. Да, це образ такий, образ дикого табуна.
Будемо говорити про це у наступній програмі. На сьогодні я вам дякую, глядачам дякую за увагу. І від Віктора Веретенникова черговий музичний фінал сьогоднішнього випуску. Залишайтеся з нами. До побачення.
До побачення.
До побачення.
В тесных переулках многолюдного квартала под вечер обычно, когда горит закат, чуть окно откроешь, где-то скрипка тихо плачет, тихой грусти и любви полна. И певец случайный часто неумело для знакомых улиц вечером поет. Эта песня за два сольди, за два гроша, с ней люди вспоминают о хорошем. И тебя она вздохнуть заставит тоже. О твоей беспечной юности она. Это песня для кварталов пропыленных, это песня для суровых и влюбленных. Это песенка о том, что не вернется Это песня о счастливых временах. Вон на четвертом этаже окно распахнуто уже. Еще окно, еще окно, еще одно. Люди слушают, вздыхая и мечтая. За два сольди эта песенка простая. Но для тех, кто здесь надеется и любит, песни вечная история любви. Часто песня из окраинных кварталов знаменитым вдруг артистам залетала, и они ее на сцене возвышали. Старой песне появлялась новизна. Она в оркестре том и том, ее выводит баритон, повсюду носится она, уже модна. Эта песня за два сольди, за два гроша, с ней люди вспоминают о хорошем. Эту песню пела мне одна девчонка в час заката у себя на чердаке. Эта песня за два сольди, за два гроша, но сколько, сколько в ней надежд!